Плюс 224 випадки зараження коронавірусом за добу. Троє пацієнтів в області померли, одужали завчора, 22 лютого, 190 краян. Також за екстреною меддопомогою звернулася 421 людина. Із них із явищами гострої пневмонії 53 та 59 із підозрою на COVID-19. 366 зразків біологічного матеріалу відібрали для дослідження методом ПЛР. Попри те, що захворюваність дещо знизилася у порівнянні із минулим тижнем, кількість важких хворих у лікарнях не зменшується. Тільки в обласному центрі легеневих хвороб минулого тижня розгорнули два десятки додаткових ліжок для пацієнтів з коронавірусом. Нині заклад може прийняти 70 хворих, проте вже й ці місця зайняті ковідними пацієнтами.
Більшість із них – це кисневозалежні хворі. Реанімація на 6 ліжок заповнена. Із 6 хворих, які знаходяться в реанімації, троє на апараті штучної вентиляції легень на інтубування, на інвазивній інтубації. Однозначно такої кількості хворих раніше в нас не було.